Ну, сьогоднішній стрім, перш за все, хочу почати із слів подяки. Хочу подякувати нашим воїнам із Збройних сил, які нас захищають. Завдяки ним те життя, яке ми можемо відчувати мирним, завдяки ним ми можемо проводити час з нашими, завдяки подякувати нашим воїнам ЗСУ. Також так. Ух ти, у мене картинка підвисла. Хочу всіх заспокоїти, хто сьогодні цей стрім не подивиться. Так, зараз дякую за фідбек. На інший звук, на іншого провайдера. Так, дайте, будь ласка, якийсь фідбек, чи іде, чи стало краще, чи ні. Ну, можливо, через те, що у нас і Київстар трошки підлагує. Зв'язок сьогодні такий собі. Дякую. Дякую, пане Ігор. Також хочу подякувати всім вам, друзі, за те, що ви є. Дуже швидко набралося 15 тисяч підписників, неочікувано для мене. І зараз уже стало навіть до 16 тисяч підбирається. Думаю, колись із вашою допомогою стане ще більше. Дуже цього чекаємо. Хто не так давно дивиться мене, дивиться мій канал, хочу ще сказати пару слів подяки тій людині, яка мене надихнула на створення цього каналу. Це його звуть Ігор Фідель. Він свого часу дав мені дуже круту ідею щодо створення каналу. На жаль, його вже нема з нами, тож вічна пам'ять Фіделю. От. Але завдяки ньому цей канал є. Ну, давайте тоді починати. Скільки буде тривати стрім? Я думаю, що ми зараз швидко розіграємо. У нас, я нагадаю, умови були дуже прості. Це треба було запостити в соціальних мережах посилання на те відео з мого каналу, яке вам зайшло найбільше. Після цього я сьогодні випадковим чином виберу 5 людей. Це буде приз або 200 гривень, або Або я казав, що буде USDT. Скільки USDT? Нагадайте мені. Так, <laughs> нагадали. За 10к розіграшу не було. Так, дійсно, в той момент, коли було 10к підписників, трішки був форс-мажор, трішки було важко, тому не було трошечки на часі. Знайшов я ось такий прикольний рандомайзер. Зараз вам його покажу. До речі, хочу подякувати ще й своїй донечці за те, що вона надала мені свою чудову кімнату для стриму, бо всі інші приміщення трошечки не підходять. Ось, отакий чудовий рандомайзер. Сюди я загнав всіх, хто зголосився прийняти участь в цьому. Тож, давайте почнемо з першого. І у нас перший переможець. Перший переможець – це Анатолій. Вітаю вас, пане Анатолію. Як ми далі будемо тримати зв'язок? Під крайнім записом в телеграм-каналі я іще раз напишу імена всіх, хто сьогодні переміг. Завдяки тому, що ви писали в коментарях під записом із умовами розіграшу, в мене є всі ваші ніки в телеграмі, тож я вам окремо напишу. І якщо у вас є Trustee Plus, я переведу вам USDT на Trustee Plus. Якщо у вас нема Trustee Plus, то скажете або номер поповню, або перекину ці гроші вам на картковий рахунок. Ну, чи до щастя, чи то ні. Сума не така велика, під фінмоніторинг ви точно не попадете, так що все буде добре. Так. Ну, пане Анатолій, вітаю вас. Ви сьогодні наш перший переможець. Супер. Дякую вам за те, що приймали участь. Вітаю і з тим, що ви перший, хто сьогодні переміг. До речі, можна в перерві між розіграшами задавати якісь питання, я буду на них намагатися давати якісь розумні або не дуже відповіді. Так. Переходимо до наступного. У нас такі собі польові умови. Ще не доріс до стриму із професійним обладнанням, але я думаю, що все буде у нас в майбутньому. І у нас дивимось другий переможець. Другий переможець Крістіна К'ю. Не знаю вас, пані, особисто, але хочу вас привітати із тим, що ви також сьогодні перемогли.
Тут є питання. Я Анатолій, як дізнатися, чи це я? Да все просто. Ви ж писали свій нік у коментарях. Анатолій у нас і серед учасників виявився один. Так що думаю, що це саме ви. Я думаю, що тут <laughs> сильно вибору серед Анатоліїв у нас небагато. Пані Крістіна, чи ви дивитесь зараз стрім? Якщо дивитесь, будь ласка, напишіть. Чи ви знаєте, що ви вже перемогли, чи ні? Добре. Тоді будемо переходити до наступної крутилочки. До речі, хороше питання. Тут питає пан Ігор, чи розіграш буде лише серед тих, хто дивиться, чи ні. Насправді, як воно буде? Умови були до розіграшу. Потрібно було обрати те відео, яке вам сподобалося найбільше із мого каналу, і запостити його в якихось соціальних мережах. Чи то Instagram, чи то Facebook, чи то Twitter, чи то, ну, що вам більше подобається. І потрібно було в коментарях під умовами розіграшу зробити скріншот, що ви дійсно це зробили. Всі, хто це зробив, я собі записав в окремий файлик і загнав оце колесо фортуни. От, а хто не побачив, що він виграв, кого нема зараз на стрімі, але він виграв, я обов'язково зв'яжуся і без свого приза ніхто не залишиться. Час від часу такі розіграші є, тож дивіться, приймайте участь. Так, пані Кристина, вітаю вас із другим місцем. Переходимо до третього, хто у нас сьогодні переможе. І третій переможець. Я не знаю, як правильно читати цей нік. Я сподіваюся, що цей учасник, то третій переможець, він зараз дивиться. Шановний чи шановна, якщо ви зараз мене дивитесь, то, будь ласка, напишіть. Ну, помахай, помахай. Тож, якщо ви мене зараз дивитесь і ви побачили, що ви перемогли, о, вітаю вас! Так, діти – це наше майбутнє. Всім бажаю, в кого є діти, щоб здорові були, щоб за них не переживали ви ніколи, щоб приносили вам тільки радість. В кого ще нема, а дуже хочеться, то бажаю, щоб в наступному році у вас сталося так, як ви самі того хочете. Тож, шановний чи шановна, я вас вітаю. Третій переможець на сьогодні у нас є. Давайте тепер подивимось, хто у нас буде четвертим.
Я жаба. Я жаба.
Зараз, Алісочка, давай ми зараз ще подивимось, хто четвертий виграє.
Прикинь, якщо буде ще раз Анатолій, або хтось ще такий був.
Ні. Так.
Буде кумедно.
Тепер у нас є шановний Крірп.
Крірп.
Крірп, шановний друже, якщо ви мене зараз дивитесь, так вийшло, що два із трьох, ті, хто перемогли зараз на стрімі. Якщо ви зараз мене дивитесь, то скажіть, чи ви побачили, що ви перемогли, чи ні. Ігор, на жаль, я бачу, що ви не приймаєте участь, але я сподіваюся, що коли буде наступний розіграш, то ви обов'язково приймете в ньому участь. Чим більше людей, тим краще. Хоча, чесно кажучи, мені завжди подобалась така невеличка камерна сцена, коли всі свої, коли зібралися люди найбільш зацікавлені, і нема тих, хто так от мимо проходив і так собі. Так. Переходимо до наступного нашого п'ятого переможця. Як ви бачите, незважаючи на те, що умови були не такі складні, чомусь багато людей, хто могли взяти участь в цьому розіграші, але не взяли, ну, чомусь вирішили, чи то побоялись, чи що. А шанси виграти, я вам скажу, були дуже великі. От, прям таки, судячи з того, наскільки учасників було небагато, то виграти тут можна було дуже легко. Ну що, хочеш покрутити?
Я жаба.
Ладно. Добре, тоді переходимо до донечка. Аліса, Аліса, помагай. Тут о, все, бачите, соромиться, убіжала. <laughs> Так, і хто у нас буде п'ятий переможець на сьогодні? Так, ну оскільки комусь досталося прям двічі, то я думаю, що буде логічно, якщо ми просто оберемо іще одного переможця, хто у нас іще не приймав участь в цьому заході.
Так. Шановний Дібес чи то Дайбес 1. Ну що, я вас вітаю. У нас є 5 переможців. З усіма переможцями я обов'язково, обов'язково зв'яжуся по фіналу цього стріму. Дякую, дякую, друже. І тобі дякую.
Та мама дивиться.
От. То по фіналу цього стриму обов'язково із всіма, хто переміг, я зв'яжуся. Хоча, чесно, знаєте, така ідея. Насправді учасників виявилося, я думав, що буде більше, а виявилося не так багато. То я пропоную зробити наступним чином. Ті 5, хто переміг, там буде все по-чесному. Що обіцяв, те люди і виграють. Ті інші, хто просто прийняв участь, але не виграв, по фіналу цього стриму напишіть мені окремо в коментарях під крайнім записом в Телеграмі: я не виграв, але я дивився. І от таким я ще окремо відправлю по 100 гривень або на рахунок на мобільний, або на рахунок на картку. Тож, таким чином трошки, трошки заохотимо, у нас буде майже така от геть безпрограшна лотерея. Тож, я думаю, на цьому розіграш можна завершувати. І ще раз хочу вам всім подякувати. Вам кожному. Це були 2,5 цікавих роки від старту каналу, від перших якихось спроб, помилок, ідей. І, до речі, коли канал починав, а починав його геть з нуля, не знаючи, як робиться канал на Ютубі, що для цього потрібно. І перше відео досі з соромом переглядаю, стрьомне воно вийшло. От, то багато хто мені казав: Дімон, таких як ти багато. Таких як ти мільйони, блогерів куча, ніша вже давно зайнята, нема тобі що там робити, успіха в тебе, скоріш за все, не буде. От, то я хочу, щоб, якщо вам хтось таке щось буде казати, що коли ви щось починаєте, і вам казатимуть, що ні, це вже ніша зайнята, знаєте, все залежить напряму саме від вас. От в цих руках, у ваших руках, все знаходиться. І залежить, буде успіх чи не буде, саме від вас, а не від тих, хто вам говорить, буде щось чи ні. Ось. То Якщо, друзі, у вас є якісь питання, готовий на них відповісти. Якщо питань нема, і ще раз хочу всім подякувати і побажати, щоб наступний новий рік приніс всім нам щось тільки хороше, щоб ми ніякого горя не узнали ні в наступному, ні після, після, після років. Щоб наші мрії збувалися, щоб наші діточки росли поруч із нами, щоб наші кохання були поруч із нами, щоб всі ми були живі і здорові. От, і щоб наші мрії здійснювалися. Тож, мабуть, тоді на цьому на сьогодні все. І, як то кажуть, до нових зустрічей на каналі.